На лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, ЗСУ змогли просунутися уперед в районі населеного пункту Кринки. Окрім цього, за словами російських військорів, українські війська також атакували поблизу Пойми, Піщанівки та Підстепного. На думку військового оглядача Костянтина Машовця, поки події свідчать про те, що російське командування на Кримсько-Таврійському напрямку принаймні отримало явно незапланований ним раніше значний головний біль. Це вже факт, як би його не оцінювали та не трактували. Наразі принаймні два тактичних плацдарма ЗСУ у районі автомобільного та залізничного Антонівських мостів вже перетворилися на один, але трохи завбільшки, ніж два попередніх. Причому, судячи зі всього, ЗСУ достатньо щільно його утримують. За словами Машовця, в районі Кринок передові підрозділи двадцять шостого мотострілецького полку противника, очевидно, ще утримують частину лісу, південніше села та північно-східну частину самого населеного пункту. Але ситуація там для росіян явно розвивається якось не в ту сторону. Причому не допомагають навіть штормзетовці, пригнані з боку Корсунок. Своєю чергою декілька підрозділів сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади росіян спробували на цій ділянці прощупати український плацдарм, як то кажуть, в лобову, але не вийшло. Окрім цього, принаймні у двох місцях передові підрозділи ЗСУ на відтінку між Олешками та Новою Каховкою зуміли перерізати прибережну дорогу, яка йде з Нової Каховки на Олешки, що вже само по собі є, м'яко кажучи, хорошим успіхом. Але буде ще більшим досягненням, якщо українські підрозділи вийдуть до наступної дороги Е дев'яносто сім. А така можливість в них є. В такому разі ситуація зміниться взагалі кардинальним чином. Також в районі річки Чайки окупанти намагаються отримати першу позицію головного рубежу оборони вздовж прибережної дороги. Цілком можливо, що там же задіяні окремі підрозділи двісті п'ятої окремої мотострілецької бригади противника. Але незважаючи на це, навіть судячи з відкритих джерел, ситуація там для противника також загострюється, особливо північніше села Підстепного. Коротше кажучи, у противника якось не вийшло ефективної смуги забезпечення. Як же реагує на ці всі події новопризначений командувач угруповання Дніпро Теплинський? Звісно, у притаманному для росіян стилі, стягуванням додаткових сил і засобів, організацією та проведенням чисельних серій атак у режимі двадцять чотири на сім. Мова йде в першу чергу про два основних з'єднання, які, очевидно, противник має намір задіяти для ліквідації дніпровської кризи: сімдесяту мотострілецьку дивізію, а також сьому десантно-штурмову дивізію. На думку військового оглядача Костянтина Машовця, тепер, зважаючи на той факт, що з фланговими контратаками на Токмацькому напрямку все одно нічого путнього не вийшло, а українські морпіхи влаштували у дніпровських плавням російським мотострільцям та мобікам, так би мовити, фатальний контрстрайк. Теплинський явно зажадав від своїх старших начальників повернути йому з'єднання повітряно-десантних військ. Однак справа в тому, що витягнути зараз під Вербового на Токмацькому напрямку основні сили сьомої десантно-штурмової дивізії російське командування не може фізично.
А п'ятдесят шостий десантно-штурмовий полк, який також два рази переформовували, може відправити до Теплинського прямо зараз не більше двох своїх батальйонів. Як би там не було, але противник найближчим часом буде вимушений займатися проблемою українських плацдармів. Адже якщо пустити це питання на самотік, ЗСУ таки зможуть отримати на правому березі річки відрізок узбережжя, куди не буде діставати основна маса російської артилерії. Окрім цього, ворог поки не може зрозуміти, як українське командування знайшло спосіб забезпечувати поповнення своїх передових підрозділів та організовувати їхнє матеріально-технічне забезпечення. Причому в достатній кількості та із відповідною оперативністю, інакше передовим підрозділам ЗСУ не вдалося би протягом більш-менш тривалого часу вести інтенсивні бойові дії на плацдармах, а вони, окрім цього, примудряються ще їх розширювати. Очевидно також, що ширина по фронту та основні ділянки і напрямки активних дій ЗСУ через Дніпро обрані зовсім не випадково. Вони чітко прив'язані до характеру місцевості, складу та оперативному шикуванню російських військ. Враховано навіть рівень води, найбільш вдалі та зручні місця для висадки та прихованого просування у поймі. Росіяни доходять до висновку, що мають справу із ретельно спланованою та підготовленою, особливо у царині розвідки, операцією із захопленням та утриманням плацдармів на лівому березі Дніпра. Хоча, звісно, вважають, що у них нібито є значні шанси їх ліквідувати. Тож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація.